Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Якими успіхами можете поділитися? Сподіваюся, маєте після цієї ночі більше позитивних новин, попри обстріли, які продовжуються.
Вітаю. Так, ну досі тривають запеклі бої в районі Ізюма і Ліману, але чітко бачимо, що російська армія втікає, і в нас є інформація навіть з окупованих територій, що виїжджають і комендатури, і прокуратури, і окупанти, і гауляйтери, і складають речі награбовані, родини свої пакують в автомобілі і виїжджають. І, до речі, виїжджають навіть з міст, які окуповані ще з 2014 року на Луганщині. І дуже ми сподіваємося, що найближчим часом ми побачимо, як Збройні сили України зможуть перетнути вже річку і почнеться вже повномасштабна деокупація населених пунктів Луганщини з Кремінної, зі Сватового, з Рубіжного, ну і так далі вже.
Ну а в Кремінній майорить український прапор, вони його не наважилися зняти?
А от тут цікава ситуація, тому що окупанти втікли, а колаборанти, мені здається, або так само повтікали, або просто бояться його вже знімати, тому що розуміють, що наступ вже не зупинити, і, можливо, це буде не день-два, але протягом, ну, там тижня 100% наші військові зайдуть вже, пройде деокупація Кремінної, тому ну просто бояться знімати український прапор, він досі там майорить.
Тобто моральний дух ворога повністю зламаний.
Так, про це можна одностайно казати, що так, дійсно зламаний. І ну от зараз от прийшла інформація від місцевих жителів, що не буду там називати населений пункт, але стоять вантажівки, чекають військових, але військові в цей час просто пиячать поруч.
А скажіть, будь ласка, пане Сергію, росіяни, вони ще пробують щось робити задля супротиву? Вони перекидають якісь сили у цьому напрямку? Чи все ж таки це бігство по всьому і втеча по всій лінії цієї ділянки фронту?
Ні, це не 100% втеча, це 100% робота наших Збройних сил України. Нема такого, щоб вони заходили як на парад, йдуть бої. В Ізюмі, в Лимані запеклі бої йдуть і досі на сьогоднішній день. Але, тим не менш, дійсно, певні частини російських військ та ЛДНР, вони їдуть в бік Луганська або в бік одразу Росії.
Скажіть, будь ласка, а на територіях, які вже звільнили наші військові, яка там ведеться робота? Ми ж розуміємо, що минає певний час від того, як військові заходять в місто чи в населений пункт, і потім до того часу, як там з'явиться прапор наш, і потім вже як почнеться робота з відновлення. От, власне, от що зараз відбувається на тих територіях, які вже звільнили?
Ну, в першу чергу, знаєте, тут багато роботи якраз і до наших служб, тому що в першу чергу треба все ж таки знайти колаборантів, зрадників, тому що дуже б не хотілося, я впевнений, що ми не допустимо повторення цієї ситуації, яка була після 2014 року, коли деякі колаборанти не те, що залишились на містах, а вони ще й обрались якісь місцеві ради чи головами там певних населених пунктів. Тому в цьому напрямку буде йти однозначно першочергова робота. Будемо займатися одразу розмінуванням і обов'язково будемо одразу міркувати, що робити з опалювальним періодом, тому що російська армія за 5 місяців обстрілів зруйнувала повністю всю інфраструктуру.
Абсолютно вірно. Ну а також треба буде, напевно, в рамках тієї роботи, яка проводиться на деокупованій території, щось робити із тими людьми, які отримували за доброї волі і тверезого розуму російські паспорти.
Так, є таке, але тут важка ситуація, тому що дуже багато людей вже похилого віку отримали ті паспорти, тому що їм сказали, що або ви отримуєте паспорти, отримуєте якісь там фінансові, ну там пенсію чи щось, або взагалі нічого не отримаєте і будете помирати з голоду. Ну, це буде дуже важка історія, тому що хтось біг за тими паспортами добровільно, а були люди літні, які просто, ну, вимушені були, напевно, отримати, тому що вони просто померли десь з голоду. Тому роботи доведеться зробити дуже багато.
Тоді в контексті цього я хочу запитати, чи буде влада, зокрема в вашій особі, рекомендувати людям, які зараз вже звільнені від російського іга, евакуюватися, тому що ми розуміємо, що наступ Збройних сил України триває, як тривають обстріли також із ближньої там ракетного озброєння, РСЗО і такого іншого з російської сторони. Для того, щоб це не заважало нам утримувати все ж таки наші здобутки.
Так, однозначно, тим паче, що в нас є, на жаль, вже досвід евакуації 4,5 місяців. Ми підготовлені до цього, знаємо, як це можна зробити максимально безпечно для людей. От що тут головне, щоб не вийшло так, що ми будемо допомагати людям сідати в автобуси якраз під час того, як будуть обстріли і, не дай Боже, загинуть багато людей, які поїдуть в евакуацію, тому що за весь час евакуації, яку проводили ми, в нас, слава Богу, жодний цивільний не загинув.
Пане Сергію, ну і на завершення. Сьогодні День танкіста. За деякими повідомленнями, рашисти так стрімко намагаються покинути території України і полишають деякі подарунки для наших військовиків. Чи можете ви щось про це сказати? Наскільки в хорошому стані техніка залишається після рашистів? Чи зможемо ми це використовувати?
Ой, ви знаєте, наші військові навіть говорять про другий ленд-ліз, руський, <laughs> він безкоштовний і без всяких обов'язків там щось комусь віддавати. Техніка в різному стані, тому що, ну, іноді... Хоча я вам можу сказати, знаєте, вони настільки швидко втікали, що вони техніку не пошкодили. Не знаю чому. Можливо, ну, або не встигли, хоча це не дуже важко, або просто, ну, якось не до цього. І цю техніку використовують потім наші військові. Буквально невеличкі втручання якісь потрібні, і вона вже в строю. Єдине, що трохи там змінюється символіка від зеток до, ну, зараз до білих хрестів.
Дякуємо вам, дякуємо нашим військовим Збройним силам України за роботу. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, долучався до нашого ранкового ефіру. Ну а ми продовжуємо.